Добрий день, наші дорогі телеглядачі! В ефірі знову KidsWill TV. З вами ток-шоу «Не дитяча розмова». Та я її ведучий Рогачевський Максим. Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших професій – професію пожежного. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Сьогодні з нами у студії Дмитро Холюков, Іщенко Богдан та Олександр Мостицький.
Собственною персоною.
Отак. І перше запитання до Богдана. Скажіть, будь ласка, хто ж такі пожежні? Чим вони займаються? Тільки нормально.
На мою думку, пожежні — це такі люди в красних таких фуражках, одеждах, які приїжджають на красних машинах з лестницею.
Нормально.
Вони можуть спасти тебе, не тільки тебе, але й твою хату. Пожежник — це така професія, яку треба поважати. Замовчи, я відповідаю. Коротше, професія це дуже складна. Всім вона потрібна. І далі буде відповідати Дмитро Халюков.
Гаразд, дякую, Богдане. І так, Діма, а ви, Діма, як думаєте, які основні обов'язки пожежника?
Супу, борщ.
Борщ. Приїхати на червоній машині на оцій.
Ага, у нас там машина.
Приїхати на машині і потушити вогонь.
Мгм.
Погасити, да.
Так.
І спасти людей.
Врятувати людей. Так, це, безумовно, основні обов'язки пожежного. І так, Олександр, а на вашу думку, якими рисами характеру повинен володіти пожежний, аби його робота була продуктивною?
На це питання буде відповідати Євгеній.
Сміливим. Сміливим.
Ну, сміливим там, потом, как його там?
Сміливим.
Ну и все такое.
<laughs> Да. Ви, безумовно, праві. Так.
Дайте мені.
Богдане, а ви як гадаєте, чи кожен може стати пожежним? Наприклад, дівчата можуть бути пожежними? Чому?
Звісно ж так.
Мгм.
Відбирають не по тому, які вони там жінки чи мужики.
Так.
Дивляться по їхньому характеру.
Так, звичайно.
Дивляться по їхнім навикам, особливим умінням.
Так.
Наприклад, кошка там засіла на дереві. Мужик може піднятися і забрати, а декілька жінок не можуть піти, навіть в групі не можуть її забрати.
Так. Але ж ви сказали, що жінки можуть бути пожежними.
Так, жінки можуть бути <laughs> пожежними.
Гаразд.
Але деякі жінки не можуть бути, бо їм це не дано.
Так. Тобто ви гадаєте, що більшість чоловіків сміливіші, як сказав Саша, так? Сміливі за характером.
Конечно.
Так? Гаразд.
Ні.
Передамо слово Дмитру. Скажіть, Дмитро, а ви б хотіли стати пожежним у майбутньому?
Ні.
Ні? Чому?
Це дуже небезпечна професія, да.
Професія. Так. Ага. Це все?
Я люблю рятувати.
Що ти любиш?
Що ти любиш?
Борщик.
Скажи всім. Я люблю.
Борщик. Скажи.
А давай, давай.
Гаразд. Отак.
До мене.
А ви, Богдане, часом не думали про кар'єру в пожежній службі?
Ех, йо-моє, я не хочу рятувати кицьок з дерев.
Тобто ви не настільки сміливі, або ж вам просто не подобається?
Так, не треба переходити на іншу тему.
Ага, добре. <laughs> Гаразд. Давайте надамо слово Олександру. На вашу думку, Олександр, що є найважчим у роботі пожежного?
Ну, конечно же,
<laughs>
тушить огонь і рятувати кицьок.
Тобто, ага. Гаразд.
Ставити драбини і лазити по ним.
Тобто, на вашу думку, це все дуже важко, так?
Так, конечно.
Ага. Гаразд. Добре, Богдане, надамо вам слово. Богдане, а ви як думаєте, через що найчастіше виникають пожежі?
Як добре. Ну, і за таких, як ви, Максим, бувають інколи пожежі.
Тобто ви хочете сказати, що я
Пожежно небезпечно.
<laughs> вибухово небезпечний?
<laughs> Можна і так сказати. Можете тримати в собі багато всяких емоцій, але вдруг піп і пу! І вся вселенная взорвалася.
Ага. Тобто ви кажете.
Ну, коротше, і заплити.
<laughs> Гаразд.
<laughs>
На мою думку, це також може статись, наприклад, через.
Та я поняв, все, давай далі.
Добре. Ех, так.
<laughs>
Дмитро, давайте, чому б вам не поговорити з нами?
Хорошо, <laughs> да.
Ні, Дмитро. Так. Гаразд.
Давай швидше не тяни.
Дмитро, на вашу думку, яких правил слід дотримуватись, щоб запобігти виниканню пожежі?
Поливати все борщиком.
І так.
Ну,
Це безумовно. Тримай мікрофон.
Ближче.
щоб, ну, треба економити енергію.
Це безумовно тримати вогнега. Ну, в якомусь сенсі так.
Ну, багато енергії не можна, ну, треба момент.
Гаразд. А це коротке замикання.
Давайте швидше.
Замикання уникати чаще.
Уникання, замикання, шубарак.
Тобто.
Борщик не розливати.
Гаразд, так, добре.
Макака Леді Гага.
Це
Леді Гага.
Леді Гага.
ще, безумовно, тримати вогнегасник вдома, так? Так. Да?
Так, це дуже потрібно для того, щоб, наприклад, от такі, як ви, там засиділися на планшеті, чи що планшет почав горіти, ви кинули його в туалет, туалет підірвався, хата взірвалася, нікого нема, ви убіжали кудись, я не знаю, що робити. І, коротше, тут гопана, дивитеся на вулиці, вогнегасник. Алілуя, алілуя. Біжите до цього вогнегасника з останньою надією врятувати свій дім і себе. Берете з собою кішку чорну.
Але ви сказали. Добре.
<laughs>
Але ви сказали, що мій дім підірвався вже.
Та нічого, можна ще врятувати.
Гаразд.
І ви ж почувствували надію, та ви побіжали до хати своєї, берете вогнегасник і пу!
Так.
Все, і вся хата в білому пушку. Ви пригаєте на диван.
Білий дім, так?
Білий дім, да.
Ага.
Потім ви бачите Барака Обаму.
І тепер ви президент США. Ага, ви тепер ви президент США.
Да. І Барак Обама на білому тлі з чорною рожею на вас дивиться і каже: "Ви спалили свою хату, як ви могли?" Тільки не на така музика.
Але зробили її білим будинком. Отже, за цю програму ми дізнались, професія рятувальника – це одна із найблагородніших професій. Люди цієї мужньої професії часто ризикують власним життям заради життів інших людей. Ми пишаємось нашими пожежними. Наступного разу поговоримо про іншу, не менш цікаву професію.